Доктор Робарт Сімонс, який брав участь у дослідженні, вважає, що з огляду на те, що багато людей стикаються з проблемами психічного здоров'я, самотністю та відчуттям безглуздості, церква здається відповіддю.
Чи почуваєтесь ви самотніми і як впливає війна на це? Наприклад, з початком вторгнення ви стали менш чи більш самотніми?
Я почуваю себе, ну, зараз вже менш самотнім, але з початку війни я сам здалеку, а і оцей весь переїзд сказався на моєму житті. У мене тато на війні, наразі службовий. Інколи почуваюся самотнім, але допомагає це просто вийти прогулятися, побачити людей, побачити світ і просто не задумуватись інколи про те, бо нагружаємося.
Відобразилося в тому, що багато моїх хороших друзів пішли на фронт, тому з ними спілкування немає, але все-таки приїхали нові люди, нові знайомства, тому якось воно нівелювалося і все-таки не так вже й самотньо. Але сум за тими людьми він буває і часто.
Ну, в якомусь ступені, напевно, відносно більш самотньою, тому що я змінила місце проживання, в мене змінилось оточення, і багато людей, вони роз'їхались, поїхали кудись, тому... Але з іншого боку, залишається онлайн-спілкування. Але я б сказала, що якихось звичних розваг, там, не знаю, там, якихось таких соціальних активностей, їх відносно стало менше, ніж було.
Я думаю, що я не почуваю себе самотнім. Війна, мабуть, ніяк не вплинула на мою самотність.
Чесно, я так війну на собі не відчув. Все як було, так і є. Я б наоборот сказав, типу, я почав їхати на навчання, і в мене появилося набагато більше друзів, які з заходу, і з Київщини, і з Білої Церкви є друг.